Безпружинний, надзвичайно комфортний ортопедичний матрац Капрі висотою дев'ятнадцять сантиметрів. Матрац середньої жорсткості завдяки вмісту синтепону. За рахунок цього матрац об'ємний, пухкий та легкий і дуже зручний у використанні. Інноваційна піна Memory, запам'ятавши всі вигини вашого тіла, адаптується та підлаштовується під анатомічні форми, що дозволяє та підкреслює його ортопедичність. Нічого не тисне, не заважає у відповідь, що надає максимальну комфортність. Пінополіуретан додає поверхневу пружність та знімає напругу із судин і покращує кровообіг. Також матрац Капрі має ефект земаліто завдяки вовні та бавовні у складі. Матрац Капрі має середню та помірну жорстку сторону з обох різних сторін. А придбавши його, ви отримуєте безкоштовну доставку і гарантію на три роки.